Шановні пане та панове, хочу вас привітати. Ви на відкритті змагань чемпіонат Закарпатської області
Зніми скільки яка тут вага? Було двадцятку видно.
Тихенько, 25-ку. Я вибачаюсь.
25-ки.
<laughs> Чувак, ну.
Чемпіонат Закарпатської області з піднімання на голінь. 100 кг Руслан Дуран. Раз. Два. Прекрасне виконання, яка техніка. 3, 4, 5.
Шоні, ходи за Олегом.
Бала Сілард, чемпіон. Будь ласка.
Пускай прийде.
Сілард, ікри напруж. Диви, диви, які там
Скільки?
8.
8. Сілард.
Треба ставити
Опана.
Бала Сілард додає 10 кг.
себе на два підходи.
105. Ой, 110.
110 кг.
Ладно, можеш не знімати.
Так, привіт.
Да.
110 кг. І скільки він зробить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Куди більше.
Порядок ставимо. 10 раз, будь ласка. Ернест Самсончик до снаряду.
Не буду це робити.
Ернест Самсончик здався, будь ласка. І оператор.
Що я ще принесу?
110.
Опустимо і не видно, я думаю, да?
Так, раз, два, три, чотири. Все.
За Олегом іди, мене це ще.
4 рази, так. Будь ласка, камеру. Це було змагання з піднімання на голінь. Перше місце Бала Сілард, друге місце Дуран Руслан, третє місце Мішаня. Ернест Самсончик здався, навіть не попробувавши.
Геть здуріли.
Скільки ти... Ага! Так, ми не зупиняємося.
150.
На даний момент у нас вага 150 кг.
О, Олег прийшов.
Де він?
Зніми Олега, він там важиться.
Олег!
Приймаєш участь в змаганнях?
В чому?
На голінь.
Ага.
150 кг.
А слава.
Давай 170.
Так, Бала Сілард носить бліни за кимось, то нормально.
Да, а куди?
Постав хоч куди.
Це 20.
Руслан, до снаряду. Відновлюємо голінь.
Як я на це согласився.
Та ні, та ще опусти чуть.
Це рекорд, рекорд, да?
Чекай, все нормально. 150 кг.
Русланчик підходить до снаряда.
Давай, Руслан. Так.
Чик-чик.
Не мішаємо оператору.
Поїхав.
Давай, пішов. Раз, ти шо? Давай, давай. Два.
О, дуже вага.
Три. Та ну, малиш, тобі кажеться. Чотири.
Це все лише все.
Чотири рази. І мій фаворит.
Красавчик.
Сілард, малесенький.
Сейчас ще добавим на раз, щоб зробити на четвертий підход.
Щоб просто опустити і не вижити.
Давай, малесенький.
Щас я щас цей.
Щоб опустити і підняти.
Що? Так. Так, готові? Готов?
Чекай, чекай.
Пішов.
Чекай, чекай.
Сьогодні будемо непогано бігати.
В смислі, чекай. Новий канал, як не як, чекай.
Давай, раз, два, три.
Раз, два, три. Подивіться на цю банку. 4, 5.
Вище, вище, вище підніми.
Давай, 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 давай.
П'ятий не пішов.
4 рази. Ну нормально.
П'ятий не пішов, ти.
Я теж так раз застряв на сопочці.
Тримай. На це не показуй, блін, поверни туди, пацанів зніми.
І що, як самопочуття?
Нормально, що ще на послідній добавим. Ще думаю, 50-очка піде, да?
Сілард валяється.
Та п'ятий я так застряв, ти бачив.
Так, знімаємо Мішу. Давай, Міша.
Мішанька.
155 кг. Раз, два, три, чотири,
І зняв.
Я ще можу присісти.
чотири.
Все, ставимо лайки, підписуємося на моє відео.
Хоч я би
Надій, я ще хочу на раз.
Підписуйтесь на його відео.
А, я їх підняти не можу. Щоб не палено.
Міша не може бліни підняти вже.
Блін! 150, ви скільки будете брати?
Поможи, Міша.
Поможи, я сама здоровий.
Та ми збережемо сили. Що він приліз?
Забери ці вообще 15.
Ти скільки? На раз?
Прикалуєшся чи що? Так.
Тихо, тихо, Вася.
Чи ікри сьогодні так свої не зроблю.
Я прийняти участь на закритий чемпіонат на...
Ага, на ікри.
Да. Тут 160 кг всього Руслан.
Так, тут. Ні, 180.
Ну це зараз буде. Це вже на один раз.
Ні, та ми тільки що по 150 піднімали.
150, да.
150. Ти піджався не будеш брати?
Да, а зараз 180 уже.
Отдохни чуть-чуть. Ні, ні.
Не?
Вже по 15 добавили з кожної сторони.
Я 110 взяв почти. Красавчик. А в кого будуть ікри кріпатури?
Так, Руслан готується до підходу.
Хоча б
Чи страхуйте його хтось.
Що? Фофан.
Гирю.
плюху одну.
Отримує гирю і можливість
Ні, ні, переможець отримує ще 10 підходів жим льожа.
вагою 120.
Вне очереди. На день.
І з такою же вагою, як бере на ноги.
Да, давай, Руслан. Давай.
Міша, страхуй його.
Чи?
Треба цю штуку чуть-чуть підняти, бо я не можу знову все засунути.
Так, глядачі.
Давай, готовий?
Чекай, чекай, чекай. Чого вага?
Давай.
Чекай, чекай. Якщо що, страхуй.
Та ну. Та ладно, що ти? Давай, на розумах. Раз, два, три. Припідніми. Давай, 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 давай. А, чекай, я це не забув. Сілард.
Перебрав?
Давай, Сілард.
Але чуть-чуть міг двигати.
Готовий?
Все, пацки, я погнав.
Давай, все-таки новий канал, як не як.
Ти сьогодні спати йдеш?
Да, йду, бо треба там йти. Мамкою.
Ну.
Все, давай ще.
А Сілард бачі.
Все, йдемо дельта робити.
А ти казав, що MishanyaTV не працює. Ще як працює? Давай, готовий?
В самих гарячих точках
Так, ще ні.
Скільки там?
спорту.
Просто в самих гарячих точках.
Буду зблизька знімати.
Давай, готов?
Давай. Раз, два, Йо! <laughs> Ні-ні, я не можу.
Чекай. Опа, піднімай. Я виграв її.
Руля виграв. Я
Руля виграв.
А тут чемпіон.
взагалі не поняв, що происходит.
Подивіться на мої худі ноги.
Тебе скинуло.
Ну-ка, худі ноги давай.
Все, покажи свої ікри.
Угу. І давай на його.
Чемпіон з боді ікри. Так.
Я...
Давайте блінчики на місця.
Тут Русланові ікри, Сілардові ікри.
Не, ну я не поняв, він відпустив цю штуку.
Це було MishanyaTV. Ставте лайки та підписуйтесь.
Ну ми ставимо лайки.